Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Одразу хочу знову вже який мільйон перший раз нагадати вам за збір. Ми збираємо на дрон Mavic 2. З миру по нитці, бідному на сорочку, як то кажуть. У нас вже велика родина, 6 тисяч плюс людей. Якщо кожен, просто навіть половина з вас скине по 10 гривень, це вже буде 30 тисяч. Це вже буде на два таких дрони. Тому звертаюся з проханням таким великим: поможіть хлопцям там, їм там більше треба, ніж нам тут. Їхня заслуга в тому, що ми зараз можемо спокійно спати. Значить, тако дивіться, тема відео. Вчора Георгій дуже гарно підкинув ідею, таку тему розгорнуту повністю. І я, до речі, вже знімав кілька відео, наприклад, перемога ремінних міні-тракторців над звичайними і над великими. Але там було не повністю описано, в чому заключається вона. Я скину посилання на це відео, щоб всі бачили, в чому заключається перемога саме таких тракторців, міні-тракторів ремінних. Наскільки тут все просто, особливо по обслуговуванню, запчастинах і так далі. Що тут є до всього доступ, навіть той самий вижимний підшипник поміняти і так далі, скинув защиту, все, доступ в тебе є до всього і так далі, мотора зробити, ну все, коротше, до всього. Нічого не треба тут колоти трактора, скликати цілу лінію, ставити трьохлітрову банку самогоняри, і щоб те все діло зробити. Про поділ тракторів, мото і міні, чого так робиться, по роботі, по об'єму і виду робіт, я думаю, вже дійшло всім остаточно. Що мототрактори вони не для оранки, не для важких робіт, бо в них слабенька мотоблочна КПП. Якось там з горем пополам вони орють, але не такими плугами, не на таких ділянках, їх ніхто не бере, щоб їх заганяти, кончати і так далі. Тому це кажу, якщо цей плуг розрахований на якогось Сінтая 220-го, 240-го, трьохциліндрового, чи Донфенга там і так далі, якщо його тягне цей трактор, то вони знаходяться на одному рівні в одному класі. Дивіться, перше, що завжди в китайських тракторцях, в таких, в трьохциліндрових і так далі, найперше, для чого їх люди беруть, для того, щоб не кланятися, не наймати нікого, не витрачати шалені гроші на те, щоб обробити той гектар 2-3, щоб просто мати хоч якесь, я не знаю, фінансове, я не знаю, яке становище краще, в першу чергу, там окупність трактора, який трактор взяти на гектар землі, десятки відео по тій темі. Заходите, дивитеся, так вони називаються, шукаєте, дивитеся, є і списки відтворення. Все, що до того відноситься.
Далі така ситуація, що, по-перше, людина дуже стиснена в часі і залежна справді від когось. По-перше, дуже добре, що ще є кого наняти, а як їх немає, або вони знаходяться в іншому селі, наприклад, як в мене ситуація, нема до кого допроситися, добитися, навіть окучити двічі картоплю. Приїхав раз, погонився, погонився, насрав, насрав, я гроші заплатив, до побачення. Толку нема, на другий день зілля повставало, йоперний балет. Так само з тою оранкою, з тим всім. Тобто ти робиш коли хочеш і як ти хочеш. І скільки разів, хоч 10 разів окучити ту картоплю, хоч 100 разів перекинути те сіно, хоч вигорити тобі хоч гектар за день, хоч гектар за 10 днів, як ти хочеш, коли ти хочеш. І в основному це от такий перший аспект, чого людина купує трактора, дійсно, щоб бути незалежним, по-перше. А ще проявляється незалежність в чому основна? В тому, що, по-перше, от є габарити трактора. От вони невеликі, там в них регульована колія, ну, до того дійдемо плавно далі. Їхні габарити, вони є невеличкі, тобто ним можна, так як і конем, заїхати де-небудь між вашими будівлями, завести будь-що прямо під двері склада, під льох, там, під дровітню, під там, зерновий склад, там будь-що. В мене, як і в багатьох інших людей, ніякий ЮМЗ, Т-40, МТЗ того не зробить. Він просто банально не проїде між будівлями. Якщо не проїде по ширині, не проїде по висоті. В мене там проводка, там то, там сьо, коротше, типа кабелі, типа ці електрику і так далі. Я ж не буду розрізати все, а потім скручувати назад. Габарити. Дуже важливо. Другий аспект цього трактора, от колія, маневреність відноситься до габаритів, але от регульована колія. В багатьох людей є така фігня, яка називається, наприклад, я хочу картоплю садити на 50 сантиметрів. Ні Т-25, ні Т-40, ні ЮМЗ, ні МТЗ зразу пролітає. Людині треба так садити картоплю. Вона собі хоче так. Є друге поняття, лікарські рослини, вони тут теж мають рости дуже вузько. В них має бути дуже вузьке міжряддя. На кілометр їх ніхто один від другого не садить. Щоб максимально використати площу. В когось є 20 сотих, наприклад, чи 30, і він не буде за метр садити один від одного той рядочок там, чи за 70-80 сантиметрів, наприклад. Йому треба вузько, треба 50 для прикладу, теж нікуди ти від того не дінешся. Знов ті трактори пролітають. От. Так само ця маневреність, вона грає роль з тими габаритами також. В чому заключається основна маневреність? Часова, фінансова і фактична маневреність як техніки, яка працює на землі. От скажіть мені, хто буде їхати за кілометр, за два, за три, з людей, які мають Т-25, Т-40 і так далі, на 2, 3, 5 соток роботи якоїсь. Ви на тій крутанині і на тій дорозі спалите більше солярки або майже стільки само, скільки грошей ви маєте заробити. Так? Цей тракторець, він розвернеться в тарілці, раз-два. Йому не треба буде там оставляти ще такий самий город для розворота. Розумієте? Так само є дуже багато ділянок, де в людей під заборами. Тут знову ж таки це маневреність і габарити дуже сильно грають. Просто от під сіткою. Ну от як мені МТЗон, я просто брав коні і доорював там по метрові. Ну на що воно мені потрібно? Я після такого трактора, після свого, я ніде не доорюю нічого, і воно не на 5 см переорене, на 20 гній заорений, на 24 стерня перевернута і так далі. Тут під посів трави валив на 17-18. Так як мені підходить, так як мені зручно, так як я хочу. А не він приїхав, земля летить на 2 кілометри, блядь. Я штрикаю палкою, штурхаю нахер. Там в одному місці 20, в другому 15, в третьому 10. Ну то до пізди така пізда, як то кажуть. Так що на невеличкі ділянки, на калимчики, ви вже, хлопчики, не крунете. Таким без питань я постійно і не тільки я. Оце також є такі моменти, в людей є багатьох теплички, якісь сади, або такі просто накриття, де треба проскочити по висоті, в більшості по висоті, ну а також, знову ж таки, по ширині. Ще що грає, маса трактора дуже грає роль, так? Він вам той МТЗ чи ЮМЗ чи Т-40 просто натопче, зробить отаке вово дубове, да? Я своїм проїхав, мені треба там було сфрезувати там, чи що-небудь зробити, якби я мав фрезу, наприклад. Чи там той самий культиватор, так далі. Я там зроблю так, що там буде пух, а не земля. І не ще тим паче невеличка ділянка. Ніхто не бере такі трактори на 5 плюс там, чи 10 гектарів. Ну, такі маю на увазі. На 5 гектарів треба Шифен 244. Шифен 240, я вважаю, тако теж двушка, трьошка, так, нормально. Щоб нормально було, спокійно. Отакі тракторці до 3 гектарів спокійно. Мототрактор, я б сказав би, до гектара. І то, дивлячись просто, як людина віднесеться до його модернізації, особливо підсилення рами коробки, так, і моста. Це все потрібно однозначно робити, ще заглядати в ту коробку. Тоді якось з горем пополам це вже можна буде щось більше, більш-менш якось спокійніше працювати. Єгор, тобі привіт великий передаю. Зроби так, як зробив Валік, будеш спокійніше спати, і ми так само разом з тобою. І ще дуже важливий аспект навіть в тому плані, навіть як дивлячись на фінансову незалежність, є така херня, розхід пального і паливно-мастильних матеріалів. Так? Ну, дивлячись просто, от, да, тут типа частіше треба міняти масло, ну тут скоро буде масляний фільтр, це все без питань. Але подивіться просто, скільки треба масла, як в бездонну яму лити, в той ЮМЕС там, чи МТЗон, чи Т-40 і так далі.
За простоту і дешевизну обслуговування і ремонту, то не обговорюється само собою. Полетить сцеплення вас в Т40 чи в МТЗ, ви просто доленьки будете тнути. І от тут кажу, в середньому розхід таких тракторів на оранку, наприклад, мому я виміряв, десь до десятки, може хай там десятка, це з переїздами, так? Це от туди-сюди накрутився, розвернувся, переїхав, та тири-пири, це з переїздами на гектар десятку він бере. МТЗ середній бере 20-22 літри на гектар оранки. Так мені кажуть люди, які працюють десятиліттями на тих тракторах. Можливо, дурять, хер їх знає, ну але що я зроблю? Тому будь-який тракторець китайський, який має невеликі габарити, оці всі фішки з обслуговуванням, з дешевизною ремонту і тим всім, він ідеально підходить на отакі середньої величини ділянки. Бо до 50 соток, я вважаю, оце можна брати мотоблока. Ну, хоча вам треба добреньке здоров'я мати. Якщо маєте багато здоров'я, геть мало грошей, не хочете з конями передолитися, ну то ще мотоблоком з адаптером ще можна польотати. Але вже йому на противагу є мототрактор. Це вже трошки легше буде дійсно, бо це по ціні плюс-мінус так і виходить, як мотоблок з адаптером. Це буде простіше. Ну, плюс там гідравліки, ну, коротше, це все простіше набагато. І рулем набагато легше керувати, ніж тими рогами того самого мотоблока. Ось такий вам приклад. Знову ж таки, друга сторона медалі, якщо люди собі ще не зрозуміли, типу за 2-3 тисячі можна взяти там Т40 чи Т25. Ну, скажіть, в якому стані той буде трактор і який ще капіталовкладень він буде вимагати, скажіть. Далі, дешевизна навісного порівняно з тими МТЗонами і ЮМЕЗами. Знову ж таки, відповідь знаходиться в відео, який трактор взяти на 1 гектар землі. Ніхто не бере, чим більша ділянка, має бути більший трактор. Так? Тому всі дурні поради іншим людям, які кажуть, та возьми лучше там Т40 чи МТЗ чи Т25, якби ти був розумний, ти би взяв. Кажу, якби я був дурний, то я би взяв. А я взяв такого, бо я розумний, бо мені треба маневрувати скрізь, щоб він солярку не жер, а нюхав, щоб я копійки тратив на ті всі ремонти, якщо вони будуть реально копійки. І щоб я от реально міг проскочити і на будь-який калим з чистим серцем їхав, знаючи, що я там потрачу чекушку тої солярки. От. І якусь гривню та й зароблю, а не те є сеє. В більшості людей є такі діляночки і під заборами, і під хатами, і так далі. Ніхто з вас туди не поїде. Навіть покропити, от людям там треба було поїхати. 3 сотки. Хто поїде, блядь, кропити, чіпляти того пристрою на 3 сотки? Я поїхав, я сказав, мала площа буде так. Буде 2 літри солярки просто. Спалив я з дорогою туди грам 300. Я заробив чистих там літра 700. Даже може більше трошки. Хай буде літра 700, та? Я заробив.
Все. Тобто, а мені тої літри 700, мені хватить, щоб собі скультивірувати пів гектара площі. Все. Майже хватить, там, десь майже 2 літри. Ну, допустим, хай так буде. Це вам для прикладу. Тому ви радьте тим людям, яких там багато, велика площа і так далі. Але це не можна порівняти зовсім. Це ви тут в всіх тих аспектах, які я назвав, всі великі трактори програють і будуть програвати. І будуть завжди програвати. І ви задумайтеся над тим, чого дійсно такий тракторець набагато кращий, вообще в всіх сенсах. І по своїй ціні, знову ж таки, що до нього не треба ще в нього вкладати, не знати скільки. Нормальний Т-25 буде стоїти 5 плюс тисяч доларів. Це вже можна взяти середненького япошку, якщо хтось хоче японця. В нормальних магазинах, наголошую, нормальних магазинах, не в дебілів якихось. Нормальні магазини ви знаєте які. Це вже на що той Т-25 потрібний. І дивлячись на що, він ще ж на воздушному охолодженні. І там, знову ж таки, ті коробки, все кончене там, в більшості своїй. Як казав мій дід, і я кажу, доброго ніхто не продає. Хіба вам має бути пощастити, коли в людей біда? Я пам'ятаю, розказував відео, блять, як воно називається? Навіщо мені такий тракторець? Або це я скину, я знайду його, скину в посиланні, в описі, знайдете інформацію. Тому ці всі моменти треба дуже сильно врахувати перед тим, як слухати когось і думати, що вони типу розумні, а ми тут всі дурні. Бо ми купили такого тракторця, а насправді Т-25 чи Т-40 там рішає. Ніхера він не рішає. Проти того вони сруть просто. Сруть в штани. Повний памперс. Вот вам плужочок агровесовський, блядь, який, як мені подобається. Просто, просто пушка. 2 по 25. Справляється з ним, оре, всі, відоси ж є, це не на моїх словах. Все остальне. Є культиватор нормальний, мені його хватає, з родобойчиком собі, є боронки, є осипач, він там стоїть. Я собі коли хоч, як хоч, є Вовка подарив, братуха мій, подарив мені ці граблі. Є саморобний плужочок, є от рало рутиво, є отут оприскувач стоїть. Повністю, з головою на все, прицепи, там все, вся фігня. Ще кінна грабарка є і так далі. Повністю хватає. І ви от подумайте просто, от хто дурніший з нас двох? Той, хто взяв на 2 гектари такого чи такого здорового, що не може ніде, наприклад, я вийду в секунду, ні сюди не заїду, не заїду ні за хлів, ні між домами тут тюки не завезу, не заїду навіть тут під тим дротами, нічого не зроблю. То нахер такий великий трактор і для багатьох людей. От, він, тобі треба наприклад, собаку, а ти береш коня. Так?
Порівняння габаритів, наприклад. Нащо людині кінь, якщо йому потрібен собака? В плані саме розмірів, розходу, простоти, дешевизни і так далі. Той самий собака менше їсть, йому треба менше місця для ночівлі, скажімо так, обслуговування його і так далі і тому подібне. Не треба після нього стільки прибирати, водитися з ним і т.д. і т.п. Порівняння таке. Так? І роботу такі тракторці довше виконують, само собою, це ж не плуг 3 по 35, але плуг 2 по 25, як до Т-25, наприклад. Я ще навіть і на більшій швидкості можу йти моментами. І все. Тобто тут на тому отакий фінал, така кульмінація цього всього, тож скільки разів я розказував. Ті, що доказують, що ті трактори щось там за щось гірші. А завжди виходить, що вони найкращі, навіть кращі за більшість тракторів, особливо на невеликих ділянках. І по всьому, всіх аспектах. І попробуйте щось от серед тих, от дати мені якісь контраргументи, якось паріруйте, розкажіть, от, чого воно не так, те, що я сказав, в чому я не правий. Так? От де цей трактор найбільше програє? Тільки не кажіть, бо я 100 раз вже сказав, не кажіть, от, якби 5-10 гектарів, то тим трактором, а ніхто не каже за 5-10 гектарів. Ми кажемо за ділянки хай до 3 гектарів, так, взяти. От, щоб такі от трактори спокійно, ремінні міні-трактори. Так? Спокійно, до 3 гектарів, повністю. По моєму прикладу, бачите, я все встигаю, все роблю, ще й на калими їжджу. І люди задоволені, і робота моя така, як і в великих тракторів. Вони ж не горють на пів метра, а я на 20 сантиметрів. І так далі. Так само культивація і все. Мені вистачає, і багатьом людям цього вистачає по часу і повністю. Слухайте, якщо ви гектар будете горати 3-4 години, це що, ну, це дуже довго? Включив музику, дві пісні і ти все, як то кажуть. Раз-раз набрав маху, я зовсім того часу не відчуваю. І ще ніхто не вмер від роботи на такому тракторі. А це все, що я сказав, це перекриває все. Тут який мінус? Шум, типу, так, вібрація там трошечки того мотора. Якийсь там, ну, комфорт паршивенький. А все інше тут, оце, тут ви маєте на моєму живому прикладі, що тут бажано було б доробити, щоб він от з таким плужком спокійно справлявся. Все, до побачення. Все інше не приплітайте тут, бо тут проблем ніяких нема. Тут сплошні плюси. Кажу, оцей мінус, кажу, це такий, це для когось уявний мінус. Я, наприклад, мені зовсім не заважає. Я собі працюю спокійно, я цілий день можу з нього не вилазити. Ще ніхто не вмер, і я тим паче. Ось така фігня, хлопаки. Так що подумайте 100 разів, хто дурніший. В кого дешевий трактор, який робить все, і ще економить, заробляє добрі гроші. Чи в кого старий дорогий трактор з великими ризиками, з дуже дорогим і важким ремонтом в майбутньому, і з дуже незручною експлуатацією в багатьох моментах. В багатьох.
В декого дуже великі там десь пройоми, він собі проїжджає, то питань нема. Тож не значить, якщо в людині МТЗ, то він мусить такого купляти. Але в більшості випадків спеціально для того все робилося. Як в моєму випадку, в випадку моїх друзів і так далі. І так далі, і тому подібне. Чого люди, які купують тракторці 5-7 тисяч, 10 тисяч доларів, чого ж вони МТЗ не купують? От чого вони не купують МТЗ собі? Вони ж можуть купити МТЗ. Навіть в такому досить непоганому стані і так далі. Ну чого вони його не купують? От скажіть мені, задайтеся питанням, якщо все так однозначно. Я ж не лізу до всіх, хто має МТЗ, не кажу, о, ви дебіли. Тільки ж до мене всі лізуть. Так само я не лізу до людей, які мають японці, тільки коли я зняв відео, що є ризики, то на мене всі накинулися. Я нікого не зачіпав. Я сказав, є ризики для тих людей, хто вибирає техніку. Хто її має, на ній працює зараз, вже з нею все, значить, нормально. Значить, вони нормально її підібрали. То що ви мені це кидаєтеся на мене, блядь? От і вся музика, хлопці. Так що бачите, що я ні до кого не лізу в душу. Тільки всім зразу дивляться на мого тракторця, бачать, яку роботу він виконує, що я за нього розказую. Подивіться, список відтворення Шифенг SF-160 в роботі. Все є прекрасно, всі роботи, всі. І ну, таке відчуття, напевно, воно так в більшості випадків є, їх душі жаба здорова. Їх душі жаба по тій причині, що в них великі дорогі тракторі, от, і вони більшість робіт, які я виконую, вони або не можуть виконати, або в них є складнощі якісь, або повищений розход топлива, чи незручність маневру, то скованість в рухах, як то кажуть, і так далі. Тому от в цьому заключається. І зразу видно, що коли людина лізе на мій канал, коли вона свого там МТЗ має, та май свого кого хочеш, типа, я тобі нічого не розказую. Я просто розказую, як в моєму випадку і в випадку багатьох моїх друзів. І вони лізуть, був би ти розумний, ти купив би МТЗ. Ну, я кажу, я бачу, ну, типа, ти хочеш на свій рівень мене опустити, я пишу. Ти, по-перше, доберись до мого, а не старайся опустити мене до свого. Бо легше когось потягнути вниз, чим піднятися самому догори. Я думаю, що ця тема буде вичерпана, і кожен раз, як я буду наголошувати, є списки відтворення зі всіма моментами, які я описую, розказую про тракторці, показую роботу, порівнюю їх, роблю огляди, роблю розноси. Оця механізаторська грамотність, ті всі настройки того всього, догляд за мотором, баластування тракторів, вибір техніки залежно від виду і об'єму робіт і так далі, і тому подібне. Все це в мене є. І перед тим, як думати, що ви все знаєте, докажіть мені, що ви це знаєте краще за мене. Все чи не все, ну, типа, що ви щось знаєте краще за мене. Подивіться ці відео, не перемотуючи, щоб тоді писати, що я, типа, не шарю в тракторах, там, так далі. Ще вам, я до тих коментаторів звертаюсь, ще вам до мене, хлопці, срати і не досрати, скільки ви будете жити. Бо то треба мати поняття. Я те не сиджу, не вчу. Я просто в тому розбираюсь. А наразі, добре, хлопці. Тема, думаю, завершена. Будьте всі здорові.